Близько півтори сотні представників «Свободи», УНА-УНСО та цивільного корпусу полку «Азов» організували у Рівному марш під назвою «Свободу політв'язням». Подібні акції цими вихідними пройшли й в інших містах України. До цього кроку активістів спонукало затримання Андрія Медведька та Дениса Поліщука, яких обвинувачують у вбивстві публіциста Олеся Бузини.
Ми висловлюємо недовіру цьому режиму, недовіру цьому режиму і вимагаємо звільнити політв'язнів з-під варти.
Звичайно, людину можна в будь-який момент в чомусь звинуватити і посадити. Якщо є у когось якась політична воля і він її висловлює відкрито, він, як зазвичай, попадає за грати. Тому ми зараз якраз і проти цих всіх моментів, тому що у нас є свобода слова, у нас є демократія, ми за свободу слова і за демократію.
Також учасники акції хотіли привернути увагу до бійців АТО, які замість визнання отримали кримінальні справи.
Близько ста наших айдарівців сидять зараз по тюрмах, по СІЗО. Від Києва, Харкова і в Луганській, Донецькій області. В основному це сфабриковані справи.
Активісти наголошували на тому, що хода має мирний характер, однак через використання піротехнічних засобів вона такою не виглядала. Учасники маршу використовували фаєри, палили димові шашки та кидали петарди. Через це утворилась чорна димова завіса, яка паралізувала рух транспорту на вулиці Соборній. Варто зауважити, що на час акції дорогу не перекрили, тож колона мітингувальників рухалась проїжджою частиною поміж автівками. Весь час її супроводжувало два десятка міліціонерів. Гучне скандування, піротехніка, люди у військовій формі та молодики в балаклавах дещо збентежили рівнян, які з цікавістю спостерігали за подією. Кінцевий пункт призначення – обласне управління міліції, що по вулиці Хвильового. Тут активісти очікували побачити когось з керівників правоохоронних органів. Однак, коли через п'ятнадцять хвилин ніхто не вийшов, то вирішили розійтись.
На жаль, керівництво міліції до нас не вийшло, щоб вислухати, і тому ми були змушені отак от зараз піти, але це все-таки це попереджувальна акція. Якщо режим і далі буде саджати патріотів за грати, можливо, і далі будуть ці акції продовжувати. І друга хвиля по всій Україні, так само по всіх містах.
Тим часом правоохоронці заявили, що мітингувальники не дотримались умов проведення мирної акції. Зокрема, в офіційному повідомленні прес-служби сказано, що за фактом вчинення хуліганських дій, що порушують громадський порядок, Рівненським міськвідділом міліції вживатимуться заходи адміністративного впливу до причетних до цього осіб. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».